Мене звати Аня Гураль, я психолог і психотерапевт, і останні 1,5 року я вивчаю інтегративну психотерапію з фокусом на стосунки у Наталії Спенсер. Цей підхід для мене взагалі є таким переворотом у розумінні, що таке психотерапія, тому що саме він навчає мене, як формувати і зберігати такий дійсно теплий, якісний, безпечний контакт з клієнтом, що буде основою для того, щоб терапія могла бути глибинною, з тими станами ми могли працювати, з якими неможливо працювати на поверхневому рівні, щоб вона могла бути тривалою для тих запитів, де також неможливо вирішити швидко. І взагалі про кожну тему цього методу, кожну тему, яку вивчаємо в інституті, можна говорити окрему презентацію, але для мене дуже значимим став курс про роботу з обсесіями. Я багато працюю з клієнтами, в яких є тривожність і є обсесивно-компульсивні прояви. І я думаю, що якщо ви працюєте також з такими темами, ви точно знаєте, наскільки інколи нелегко буває ця робота, як важко дістатися до якогось глибинного афекту, скільки багато інформації приносять ці клієнти. Інколи здається, що просто неможливо розгребтись там за цією інформацією, за цією структурою. І що як далі, що далі робити для того, щоб не просто полегшувати стан тут і зараз, з'являється така розгубленість. І після цього навчання у мене нарешті склалася комплексна картинка, що робити з цими процесами, на які теми треба звертати увагу, а я на них раніше не звертала увагу, як розглядати ці стани через призму стосунків і потреб, з якими спогадами дуже важливо провести дослідження. Тобто, в загальному є повне розуміння такого плану, такої схеми, по яким параметрам потрібно рухатися з клієнтом і що обов'язково потрібно задіяти, що укріпити, що дослідити, для того, щоб не просто на якомусь раціональному рівні або на такому легкому поведінковому рівні щось змінювати, а щоб знайти оці ключики і ці зв'язочки між обсесіями, між компульсіями, між емоціями, між потребами. Я значно впевненіше себе почуваю з клієнтами зараз, і вже навіть ми маємо перші результати, коли ми змогли докопатися до дуже важливих сутнісних моментів, які впливають, призводять до таких захисних механізмів, до такої поведінки. Тому я дуже вдячна за цей курс, як завжди, структурно, глибоко, комплексно, Мені дуже подобається, і це дійсно впливає, і це є великим внеском в терапію моїх клієнтів.